Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я вам розповім, як перевести з неправильного дробу в мішане число. І навпаки. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. І так, спочатку згадаємо, що ж таке неправильний дріб. Неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Треба навчитися з неправильного дробу приводити до змішаного числа і навпаки. Це треба для того, щоб надалі вчитися перемножати і ділити дроби, тому що мішані числа не можна ділити і множити. Розглянемо приклад. Зараз із неправильних дробів будемо робити змішані числа. Нехай це буде дріб п'ять третіх. Щоб перетворити неправильний дріб в мішане число, треба чисельник поділити на знаменник і записати, скільки вийде цілих частин. Тобто, скільки разів трійка буде знаходитись в п'ятірці. Тільки один раз. Пишемо одна ціла. Рядом ставимо риску дробу. Знаменник у нас буде такий, який і був. Залишилось тільки записати наш новий чисельник. Щоб його записати, треба знаменник помножити на цілу частину і те, що ми отримаємо, відняти від чисельника. три помножити на один буде три, п'ять мінус три буде два. Це і буде новий чисельник. Розглянемо ще приклад. Нехай це буде число сім других. сім розділити на два цілих буде три. Знаменник такий, який і був. Тепер чисельник. три помножити на два буде шість. сім відняти шість буде один. Отримали нове мішане число. Ще приклад. Нехай це буде вісім четвертих.
Бачимо, що якщо ми вісім поділимо на чотири, в результаті буде просто ціле число два. Це і буде відповідь. Тепер розглянемо дію, обернену даній. Тепер навпаки, будемо із мішаних чисел перетворювати в неправильні дроби. Нехай це буде три цілих одна сьома. Множити і ділити можна тільки неправильні дроби. Тому обов'язково мішані числа в них перетворювати. Для цього знаменник залишиться такий, який у нас був. Що ж треба зробити, щоб отримати новий чисельник? сім помножити на три буде двадцять один. І додати чисельник, який у нас був, буде двадцять два. От наш новий чисельник. Тобто знаменник дробу помножити на цілу частину і додати чисельник, який був спочатку. Ще розглянемо приклади. Одна ціла одна дев'ята. Робимо за тим же самим принципом. дев'ять помножити на один – дев'ять. дев'ять плюс один – десять. Отже, новий чисельник у нас десять, а знаменник залишився той самий. І ще один приклад. Нехай це буде дві цілих одна шоста. шість помножимо на два буде дванадцять. дванадцять плюс один буде тринадцять. От наш новий неправильний дріб. Для того, щоб перевірити, чи правильно ви виконали ці дії, або оці, просто треба зробити дію, обернену даній. Наприклад, ось ви отримали із мішаного числа новий дріб. Щоб це перевірити, просто робите обернену дію. Тобто намагаєтесь із цього дробу знову перетворити його в мішане число. тринадцять поділити на шість, в тринадцяти шісток у нас буде дві. Дві цілих.
Знаменник залишився той самий. шість помножили на два – дванадцять. І від тринадцяти відняти дванадцять буде один. Отже, дія виконана вірно. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. На все добре!